У майстерні Діда Мороза кипить робота. Діти разом із дорослими виготовляють новорічні іграшки-сувеніри для військових. Дідів Морозів, сніговичків, овечок, новорічні кульки.
Такая идея, чтобы наши детки вместе с мамочками могли приготовить вот своими руками всевозможные игрушки, поделки, да, на Новый год. И к 19 декабря мы бы передали это все в зону АТО для того, чтобы ребята могли у себя тоже поставить елку и нарядить ее вот детскими подарочками.
Детки как бы делятся частичкой своей души, частичкой своих, наверное, добрых детских сердец и вот делать свои сувениры для того, чтобы передать им туда, там, где им холодно, там, где им не всегда уютно, но, может быть, вот маленькая радость им немножко прибавит света в жизни.
Всі працюють із любов'ю та натхненням, адже у більшості дітей, учасників акції, батьки перебували чи й зараз знаходяться у зоні АТО.
И мы все переживаем, и дети переживают, обязательно надо и рассказывать, и свою частичку какую-то туда передавать. Потому что они там, мы здесь. Мы к Новому году готовимся, они нас прикрывают.
Я роблю Діда Мороза, щоб передати в АТО раненим бійцям, щоб вони споминали усіх нас, миколаївців.
Малеча й дорослі вірять, що сувеніри стануть для солдат на сході оберегом, адже дитяча позитивна енергетика завжди передається. Малюки розповідають, що пишуть листи Діду Морозу і Святому Миколаю та просять.
Я хочу, чтобы папа поскорее приезжал, и я это загадала Дедушку Морозу, ну и Святому Миколаю. Что это будет их самый лучший мне подарок.
Я мечтаю насобирати гроші на новий велосипед. Мама не вистачає грошей, щоб бійцям в АТО купити все, що їм потрібно. Що їм потрібно зараз бути на ногах і захищати нашу Україну.
Щоб мій папа приїхав.
Що ти йому скажеш, коли він приїде?
Привіт.
Наталія Ячкалова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.